Ну, ми розібрали, які види трудових договорів існують, і такі поради від мене. Не підписуйте жодних документів, не прочитавши або не маючи перекладу договору. Також зберігайте всі копії договорів в хронологічному порядку, тоді вам не треба буде шукати, десь встановлювати, бігати, відновлювати ці документи. У вас вже буде готовий пакет документів, коли прийде час подавати документи на резидента Унії Європейській. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, напишіть свій досвід, які у вас були трудові договори. Якщо залишились питання, задавайте, я читаю всі коментарі і в наступних відео буду відповідати на ваші питання. Також я створила гайд про переїзд до Польщі без паніки. Придбати ви його можете за посиланням під відео. Там покроково я розписала, як і що треба зробити перед, по приїзду, щоб уникнути всіх неприємних ситуацій.